Іванович Ганічеро. Прошу, Михайло Івановичу.
Шановні гості, шановні глибочани, мені дуже приємно вже вкотре виступати перед вами, привітати вас з таким святом. Єдине, що сьогодні організатори спочатку пустили артистів, які так гарно співали і танцювали. Я вже не знаю, що ми тепер повинні робити для того, щоб вам сподобатись більше, ніж ті актори. Тим не менш, тим не менш, дуже приємно, що кожне свято, і в тому числі, і, напевно, більшою мірою свято Конституції і свято вашого міста збирає так багато глибочан, жителів селища Глибока та жителів Глибоцького району і численних гостей. Це говорить про те, що якщо, вірніше, або коли ми підемо в Європу, то однозначно в перших рядах будуть жителі Глибоки та Глибоцького району. Власне, нам і не дуже потрібно йти. Ми знаходимося і нам ще трохи дороги поправити, а все решта, це нехай нам держава поможе, а все решта ми з вами зробимо самі, так чи ні? Так. Тому наші зусилля будуть на те, щоб в першу чергу зробити те, що повинна зробити обласна влада, обласна рада і Верховна Рада, яку представляє сьогодні достойно наш з вами обранець Геннадій Дмитрович Федоряк. Тому вам всім хорошого свята, хорошо святкувати, набратися бадьорості до наступних свят. Наступні свята – це у нас День Незалежності України. Щиро вітаю вас з святом від імені численного корпусу депутатів обласної ради. Дякую за увагу.
Михайло Івановичу, ми просимо вас е, зробити ще одну почесну місію, нагородити е, грамотами за сумлінну працю, добросовісне виконання службових обов'язків, заслуги в соціально-економічній, громадській, політичній діяльності з нагоди відзначення Дня селища, Дня Конституції України та Дня молоді. Грамотою нагороджується директор Глибоцького професійного ліцею Макаревич Микола Васильович. Грамотою нагороджується начальник Глибоцького лісопункту Кирик Анатолій Олександрович. Грамотою нагороджується голова Асоціації органів місцевого самоврядування Глибоцького району Сирбу Михайло Петрович.